Наташка, привіт.
Всім доброго дня. Ми приїхали на локацію, де викинули, от мамка вже біжить і двоє цуценят. От лежить мішок, в якому викинули їх. Зараз ми заглушимо машину і підемо туди з Леною. Лена може поздороватися, Лена теж тут.
Привіт всім.
І йдемо дивитися, як у нас там наші підопічні. Манюньки, ой, бізючі, зустрічають, манюнечки. Манюньки, ми вас не обіжаємо. А чого ти скалишся? Чого ти скалишся так смішно? Умнічки такі хорошенькі, хорошенькі, хорошенькі. Зараз ми вас погодуємо, да? Як тебе назвати? Ти така хороша. Зараз я якось так, щоб тебе...
Ой,
Маленькі, а це шоколадні, такі грасюні, красунечки, дівчаточки.
Йдемо з дороги, щоб менше людей бачили.
І дивіться, і це розовий носик смішний такий.
Пішли. Вже вообще вона класно.
Пішли, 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 пішли.
Йдемо. Серйозно?
От, дивіться, як назвати тих людей, які викидають... Ой, не спіши.
Дивись, там так вона прогризла, бачиш? Вона, вона вилізла.
Да.
Ось, прогризла дирку, диви.
От. Прогризли і вилізли, представте. Що це таке? Каже, як могли викинути? І це ж вона в когось жила, ви представте. На, да, гавкай на мішок.
Тебе не знаю.
На, гав, диви, куснула мене.
Вона тебе не знає, дай їй щось поїсти.
Давай, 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 давай.
Вона поняла, видно, мужчин боїться, бачите?
Мій.
Бачите, чоловіків боїться.
На, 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 на. Все нормально.
Так як і того.
Ти ще... Не бійся, не бійся. Може така реакція на, не на...
Ну, на чоловіків. Вона так само на того.
Чекай, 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 чекай. <laughs> Давай, давай ще.
Ні, то йдемо там насипемо.
Не, ні, почекай, почекай, ну хай привикне, бо я...
<laughs> Ти боїшся?
Вона мене вкуснула за руку там, прям так легенько, але вкуснула. Не бойся, не бойся, не бойся, не бойся, не бойся, не бойся, не бойся. Не бойся. Та ж тебе гладив тільки що.
Видно, чол... Видно, її може били.
Може я мішок той підняв і, знаєш, вона так боязка, така, на, не бійся.
Може, її і били. Ти ж не знаєш. Ну, мені нормально, бачиш, чоловік, іменно реакція на чоловіків.
Може на чоловіків, да. Не бійся, все, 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 успокойся.
Голодні. Наташа їх кормила, все одно голодні.
Я теж переживаю. Я боюсь теж тебе, ти теж таки мене, ти мамка захищаєш дітей, умнічка, умнічка. Ми той мішок сховаємо, бо може тому, що я підняв. Диви, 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 покусує мене за пальці.
Що,
Вона.
Ну, вона агресивна, да, вона пішли.
Манюнечка. Пішли. Диви, визбирують кожну, кожну. Хороша, хороша, я тебе не обіжаю, не обіжаю, не бійся. Почекай, Лен. Не бійся, я не обіжав тебе, ні-ні-ні, не бійся. Ці лізуть до мене. Манюнечка, все хорошо. Ніхто тебе вже не буде обіжати. Ми тебе зараз будемо твої кліщі оббирати. І, до речі, ми з Леною приїхали, щоб подивитися приблизно, напевно, Лена й вагу взяла. Ми хочемо поважити малих, щоб знати, що їм давати від кліщів, від бліх і мамки так само. Будемо збирати кошти на те, щоб їх обробити. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли.
На, на, на. Ходи, ходи. А це таке смішненьке, а ти маленьке. Дивіться, який, як мішка, розовий носик, дивіться, який смішний. Йду, йду. Що йти?
Кашу давай малому, бо віку, їсть мама.
А де каша?
Ось тут, заходь сюди.
Ага. Іду. Це колишній.
Іди, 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 мама, кушай кашу. Ні, не корм, не корм, а каша з м'ясом.
Покажи, де він. От е, хто, хто казав, що тут е, відкрите практично, ви знаєте, що собачці е, навіть з одної сторони їж, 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 ніхто не трогає.
Їж кашу з м'ясом. Ну, нормально. Може так в одну сторону.
На, іди знімай там, з тої сторони, е, на, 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 бо вона, я з цієї сторони зніму, бо вона боїться.
Нащо? Ну, дай Бог Ну, це така, ви поняли, що це?
Ну, це тумбочка з одної сторони, з другої сторони вхід.
Ну.
Ну, вони там залазять. Та зрозуміло, мамка біля них, і вони не дуже так будуть мерзнути. Дивіться, дивіться. Дивіться, ножку піднімає, лапку <laughs> їсть. Манюнька, кушай, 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 кушай.
Ну, ми надіємося, що ми, да, до морозів прямо у нас зараз плюс.
Заспокойся, заспокойся.
Надіємося, що ми прилаштуємо, да?
Ми будемо цим... Е, дві, дві, кусай за руку, хоче куснуть.
<laughs>
Ну що це за чудо? Я забираю.
Хороша вона. Дю-дю-дю-дю-дю-дю-дю. Ой-ой-ой-ой-ой. Дя, дя, ой.
Розговарює, розмовляє.
Жалій, диви.
<laughs>
Вона легесенька.
Ну, вона так по-доброму, але ну, видно, що в неї від е, надлишку емоцій.
Угу. Бачиш, вона, бачиш? Да, да. Але вона дуже красива, в неї ушки стоячі. І такий хвостик, дивіться, як куди. Красива. Біленька така, хороша собачка.
Манюнечка, хороша. Да?
Іди покушай, ти хочеш, щоб начало вони? Начало вони?
Дивіться, навіть не їсть. Це, ну, е, зазвичай ми бачили багато.
Разні руки? <laughs> Чи що? Хороша, дуже гарненька. Дуже така вона красива.
Дивіться, яку. А кліщів багато.
Надо і зараз красиво. Да-да-да, ми зараз поїдемо в аптеку.
Диви, тут під шийкою. А тут ще й ліс. Це, ну, кліщі ж не сплять е, зимою.
Зараз ми поїдемо.
Дехто думає, вони менш активні, але.
Ну, менш активні, але заразитися теж є ймовірність.
Ой-ой, дивись, досточка падає зараз.
Ой, тут типа кроватка була. Ну, кровать, віддихали люди. Де? Хороше, до кліщів багато. Ми зараз поїдемо купимо.
Ну, дивіться, який цей товстенький.
Я хочу їх поважити.
Вона, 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 ну.
У мене кантер <laughs> куплений спеціально.
А, це ми будемо, ми думали, я думав, Лена вагу взяла, але ми в сумці теж приловчились, да.
Ну, цуценята неудобно. Вони випадають з тої ваги.
А ти е, після їди їх важиш. Ти будеш.
Ну ні, ну але ж нічого страшного, все рівно ми ж беремо.
Ну що, перший шоколадка пішла.
Ой. Шоколадка, як її посадити сюди?
Попою ложи.
Ага, лапою. Ага.
<laughs> Зараз мама.
Мама дивиться, да зараз вона мені з голову откусить за це.
Мама в шокі буде. За цей мішок, <laughs> опять мішки.
Ано, ано, ні, ні, посиди, це ж быстренько щас. Ми быстренько все зробимо.
Так, хтось приїхав. два сімсот, але там сто грам.
Ой-ой-ой. Упадеш? То скільки? Стой. <clears throat> Ого, не виходить. Ту, що сілафорт я хотіла маленький, їм уже буде замалий.
Полі... Поліція.
Ой, я малий. Зараз я тебе витащу.
Обережно, щоб не впало.
Іди.
два кілограми вісімсот п'ятдесят.
вісімсот, да, їй треба більший об'єм. Або щось друге. Ну, щас будемо.
Ну і Селафорт на цю вагу скільки, Лен, коштує?
Я не знаю, бо я беру менше, вони не підходять до двох з половиною.
Ну, приблизно, приблизно, щоб е, наші
сто шістдесят сто сімдесят гривень, дивлячись, який рост.
сто шістдесят сто сімдесят плюс мамки, да, мамки щось треба краще.
Ну, зараз ми рішимо. Ми поїдемо, що у нас є.
Тьоть.
У нас вибору особо тут.
Але вона, при-, вона прибігла з тої сторони, здалеку.
А ця менше, двісті п'ятдесят п'ять. Ну, дві п'ятсот п'ятдесят.
Дві п'ятсот. А, то як вона менше, як вона? Вона пух, пухнаста, напевно, да?
Вона менше. Не, дивись.
Хоча дивіться, та не, ви, не виглядає вона менше.
Дівчинка, да? Ні.
А ти точно правильно поставила, Лінчик?
Да.
триста грам різниця.
Все рівно нам те, що я хотіла, не підходить. Нам треба брати щось інше.
Все нормально. То так має бути.
Да. Ні, воно якось запихало. Ну, не важко.
То так лише остав поки, да.
Ну, хай поїдять. Ми зараз пофоткаємо.
От мамка почала їсти чуть-чуть, да. Ну, от знову, да, люди викинули, і хоча ми вже надіялися, що, ну, практично у нас цуценят в цьому році не було багато, крім рижої дівчинки, яку ми знайшли, що ти вкусила, да?
До води. Зараз нальємо. Мальчика.
Е, рижої дівчинки, яка народила вісім чи скільки тих цуценят чорних, оце літом семеро.
А, семеро. Це це вже давно.
Да? Ну ні, ну я за цей рік розказав. І це другий чи третій виводок за рік. Тобто, дивіться, скільки стерилізованих тварин нами е, в районі, і от не було. Але знову хтось з місцевих людей, да, це домашні.
Ну, це домашні, да, да, це домашні тварини.
То ви представте, маму з дітьми викинув, в мішку причому. Це жах просто. Ну, як так, ну, як так можна себе вести, я взагалі, ну...
Ну, хороші, і це хороші.
Та, та вони всі хороші.
Мені кажеться, вони будуть невеличкі, їм більше двох місяців, це сто відсотків, два з половиною десь. А ну, я зуби не дивилась. Можна я подивлюсь твої зубки?
Давай подивимося, шоколадки знову.
Ой-ой-ой, зуби на три місяці в неї вже. Такі до трьох, да. Вони просто маленькі будуть, як мамочка.
Тьотюньки.
Десь моя ласточка. Я так люблю ці чорні носики, такі вони смішні.
Да, а мені отой розовий подобається.
Ну, то вообще безподобно.
А ну, і де вона там?
Ось.
Де моя красотка друга?
Ну, вообще безподобно.
На, псюнька.
Це, це розовий нос.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Диви, яке розове, таке розове.
Але ми хочемо е, спочатку обробити, колоти вакцину, а тільки потім віддавати, бо у багатьох людей інфекція в дворі, вони просто можуть не вижити.
Хто там? Хто там? Давай, да.
Поэтому їм безпечно бути поки тут. Ну, бо тут, тут не було інфекції.
Прилаштовувати, да, не можна відразу.
Тут були цуценята, оці, що у нас зараз на перетримці е, два вже коняки виросли оті, у Іри.
Коняки, ну, ну я зрозумів.
Вони звідси.
Я пам'ятаю, ти тут розказуй, щоб люди...
Їх було п'ятеро. <clears throat>
Колись ми теж тут знімали на цій локації, у нас десь півтора року вже відео цьому, да? Десь так, да, імпульс?
Ну, більше року. П'ять дівчат викинули. П'ять дівчат, цуценяток.
П'ять дівчат, ви представте. От, да.
Тільки пузо понаїдала.
Да, мамка теж таке пузо, бачиш.
Зараз ще водичку наллємо.
Хоча вона прибігла, вона могла десь щось поїсти там.
Ну, бо там уже люди живуть, там трошки навпростець.
Я, диви, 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 як вона хоче. Погладь її, поласки.
Чи ж моя ляля, такая красива девочка.
Ласкушка маленька.
Як тебе назвем?
Хорошенький.
Шнюпик такой.
Шоколадка ні. Шоколадки у нас не було.
Ви знаєте, нема в неї поки ще кліщів, але обов'язково треба обробити, бо це питання часу.
Шоколадик. А, не дає, не дає е, е, цей.
Ой, вже бекаєш. Що?
Не годує їх уже. Дивися, вона хотіла.
А вона нема, ну вони вже достатньо дорослі, їх вже треба стерилізувати, але перш треба хоча б цих віддати, ну, бо нам прийдеться їх тримати, поки мама на стерилізації.
Да. Диви, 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 диви. Опа.
У них нема молока, дивись.
Все, присмокталася.
І вже можна вести на стерилку.
Нема, да? Паке... У пакетах нема.
М-м. Спокійно можна вже.
Ну, три місяці це вже через... Це вже би було дивно.
Ну, що ж там питається, може щось остатки хіба що, а так вже її вже треба стерилізувати. Ми не будемо це сильно відкладати, будемо вдячні за вашу допомогу, бо це немалі кошти.
Я отак, Лена.
Ой, не, не знімайте.
<laughs> Не страшно.
Ну, стерилізація такої собаки тисяча триста, триста п'ятдесят чіпізація і двісті вакцина від сказу. Ну і плюс дорога ще в місто, щоб ви розуміли, тобто це буде недешево.
Да. Дві плюс. А, плюс малі.
А цих треба десь тримати, поки мами не буде, розумієте?
Да. І десь триста гривень обробки, і плюс триста гривень вакцини.
Бачите, вона тікає, і больно в них зубяки здорові.
Вона, вони вже кусають її.
Але чого я хочу вже, ну, не відкладати, поясню вам, бо вона може кудись побігти і <laughs> прибіжить з новими, розумієте? Тобто, ну, мені спокійніше, як вона буде вже стерильна.
Да, і доки вона у нас на виду, доки ми можемо її зловити, да? Красуню цю. Е, о, уже тошнить.
Я вже. Вже лишнє.
Уже лишнє, ну, переїла.
Вони міри не знають, маленькі.
Що, що, що?
Все, може вирвати її.
На.
Ой, це мала.
Не кусай лиш мене.
Ага, ну завтра ти, ти щось рухається, чи в тебе такі ножки?
Диви, диви, кусай. Не можна.
Нельзя, Дафна? Нельзя.
Да, Дафна ти її назвала?
Да. Дафна, нельзя, він хороший.
Якесь англійське.
От бачиш?
<laughs>
Бачиш на чоловіків. Він хор... Ні, не буду обіжати, ні, чесно. Не буду.
Може і тому, що я стояв. А отак, бачиш, вона спокійна.
Високий.
Да, я високий лякаю.
Ви.
Йонечка, не бойся. Ти така хороша, да?
Хороший.
Просто ти охороняєш своїх дітей. Ну, на жаль, ти не в силі охоронити від поганих людей, які викинули вас, да?
Да.
При... Зра... Зрадили вас, да? Уяви собі, да? Але ми вас прилаштуємо у хороші ручки, да?
Не їсть більше, бо тобі буде погано.
Манюнечка. Дафна. Англійське, американське якесь філь...
Да.
фільмове ім'я.
Да.
Дафна. А ці шоколадка і...
Це я ще не знаю. Ні, яка шоколадка, треба красиво. Вона не шоколадна, вона риженька.
Ну, вона не шоколадка.
Ну не кусай, не кусаєш мене. Да, хоч пузик поглажу тобі. Вони тебе кусають за пузик, за сісі, а ми тебе погладимо. Ти так близько підійшла, да?
Ти ж мій такий красивий.
Що ти?
Хватить, ну хватить, ти вже ригаєш.
Подобається? Умнічка. Забирай, забирай.
Ні, ну то ми оставимо, бо ж мусимо.
Тебе щось болить, може, ні?
Чого?
Ну, дивлюся, що питаю її. <laughs> Манюнечка, хороша, хороша. Але довіряє. Якщо дає пузо гладити, знаєш, довіряє. Просто вона така охранниця, да? Манюня слухає так уважно, що ж я там розказую?
Ну, ну, і ти жує, диви, жує до мене діло. <laughs> Що ти?
<laughs> Ми з, з роботи теж я там працював, і сьогодні е, приїде майстер, який поможе нам встановити вік, е, двері, але заодно запитаю його і про вікно вже, Лена, якщо вийде.
Жуєш і мені так лапки. Да.
То він сказав, сьогодні зробить заміри там необхідні, бо е, дверний пройом, який ми маємо зробити, там поставити двері, то він, е, здається, підходить.
Да.
Треба чуть-чуть там поріг вибити і все, бо зверху перемичка бетонна, то уверх не будемо вибивати. От, то будемо цим займатися. Сьогодні він робить заміри, а завтра, здається, сказав, що встановить теж.
І на цьому тижні нам треба по-любому з'їздити до ветеринара, бо нам треба проштампувати паспорта.
Угу.
Ну, бо е, Сільва і Лоліта вже дуже скоро їдуть, нам треба, щоб паспорта були для, ну, наступних документів, з чого робити. То. І ми, напевно, її заберемо і одразу ж повеземо. І заберемо нашого Біллі.
Угу. Білі котика.
Котика, да, якого ми вчора завезли.
Угу. А вчора ми привезли скількох? З, від ветеринара.
Одного котика на стерилізацію.
Скількох привезли?
А, назад троє, троє.
Троє вже стерилізували. Дві дівчинки, да? І один хлопчик.
Угу. Ні, двоє на стерилізації, хлопчик і дівчинка, хлопчик після капельниці, бо йому щось погано стало від обробки.
Ага, лікували. Да, отеньки. Ой.
А цих не знаю, цих треба десь прикривати, я, я не знаю.
Ну, поки що, поки що, да.
Ну, бо маму, а може ми попросимо ветеринара, вони, вона візьме їх поки на пару днів всіх, не знаю.
Ну, запитаємо, да, бо це теж.
Ну, попробуємо, бо у нас, чесно, ну, немає так багато їх.
Ну що, що ти казала? Що, жалієшся, да?
Да.
Дивіться, дивіться.
На ручки Зараз будемо фотографувати.
А давай візьми на, візьми на руки їх двох. Візьми.
Ой, Настя, ой, тяжелий потрохи.
<laughs>
Ой, ти хочеш? Ой, ой, ой.
Два з половиною.
Дитяки.
Щас, дивіться, які бутузики. Підходь, підходь сюди, вийди на вулицю, тут гарно буде.
Да, твої я нікуди їх не беру. Що вони мені?
Дивіться, які гарнюні.
У мене куча своїх є, да.
Ленчик, подивись сюди. Бачите, які гарнюні? М-м-м.